З інкубатора на світ нове тире. З лукавої скриньки. Світає берег, в ступі дійсність труть. Їсть мозок ложкою в стіні портрет. Із гамака триногий сибарит пересіда в літальний апарат. В карафці мертві петлі кюрасо. Нагулює кривуля в бульці пса. Стоокий в плавках й гетрах сну носій на карку тузінь плинних шаф несе. З суцільних стулок простір інфузорій навкілля повидовжував в озера. І структури, що давно вже відслужили, блокують відгалуження і жолоб. Та з закутків кричать газетярі: Із інкубатора на світ нове тире.